Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Українська хата. Сьогодні будемо готувати рулет із лаваша. Така швиденька в нас буде закуска. Нам знадобляться листи лаваша, пекінська капуста, у мене тут десь приблизно 120-130 грамів, 4 яйця, 2 плавлених сирка і консерва в мене тунець 250 грамів. Ви можете використати будь-яку сардину чи якусь інакшу консерву. Лаваш намазуємо майонезом і викладаємо пекінську капусту. Капусту добре притискаю руками і знову кладу лаваш і змащую майонезом. Наступний шар будуть яйця відварені. Наступним шаром натираю плавлений сирок. Останнім шаром розподіляю консерву. Тепер рулет можемо скручувати, допомагаючи собі ковриком. Рулет замотую в харчову плівку і залишаю в холодильнику на 2-3 години. Ось так виглядає рулет в розрізі. Друзі, підписуйтесь на канал Українська хата, все буде Україна!